Бійці Служби безпеки, які працюють на гарячих напрямках фронту у Запорізькій області, вистежили та скоригували вогонь по ворожій Р Л С дальнього виявлення Каста два Е два.
Видно было, что готовились они к этой операции заранее.
Її вартість, залежно від комплектації, стартує від шістдесяти мільйонів доларів. Фактично, ця радіолокаційна станція була очима російського П П О, яка контролювала наш повітряний простір. Ворог ховав її в тилу, ретельно маскував і часто передислоковував. Військові контррозвідники Головного управління С Б У полюють саме за такими рідкісними цілями. Тож цього разу вони змогли вистежити цю коштовну Р Л С і навести на неї вогонь на знищення. Нагадаємо, що з початку повномасштабної війни різні підрозділи Служби безпеки загалом вразили на лінії фронту уже близько ста сімдесяти засобів російського П П О та чотириста п'ятдесят засобів РЕБ.
Все більше стає заяв з приводу того, що відбувається в Курській області від офіційних осіб. І от уже з заявою виступили у Ем Зе Ес. Там наголосили, що Україна не зацікавлена забирати територію в Курській області Російської Федерації, а хоче просто захистити своїх людей. А, на вашу думку, чи не поспішають українські дипломати, бо ж Росія тепер, почувши таку заяву, сяде і подумає: ага, ну раз вони їм не потрібні наші території, значить рано чи пізно вони нам їх так віддадуть. Тобто нам її робити нічого не треба, все, чекаємо і далі слідкуємо, стежимо за розвитком подій.
Ну, не хотів би коментувати заяву дипломатів офіційних, офіційних структур, але, е, продовжуючи вашу думку, добре, віддадуть на яких умовах?
Угу.
Ну, не ж просто так візьмуть та віддадуть. Ну, очевидно, має бути якийсь обмін територіями. Це один із варіантів, чому взагалі Збройні сили України заходять в Курську область, розширюють там зону контролю, беручи під контроль все більше і більше населених пунктів. Я думаю, що тут має бути на стратегічному рівні обмін території. Тобто замість Курської області, ну, росіяни повинні нам віддати ті території, які вони окупували на е, теренах України. Тому саме таким чином воно може відбуватися. А анексія Курської території, які зараз знаходяться під контролем Російської, вибачте, України на, на сьогоднішній день в Курській області, ну, то, очевидно, і справді може не входити в плани нашого керівництва.
За логікою речей, якщо мінятися територіями, то повинна бути напрацьована концепція, ну, знаєте, як в обміні полонених, всіх на всіх. От і стосовно територій має бути десь схожа схема. Ми міняємо все, що у нас є, а ви віддаєте все, що у вас є. Ну, але за такої концепції я не знаю, що повинно статися, щоб Росії стало цікаво розглядати подібний обмін.
Ну, я думаю, потрібно статися наступне, що мають бути е, е, взяти під контроль інші території. Можливо, в інших областях Російської Федерації, можливо, більше території в Курській області, для того, щоб подібний обмін став рівноцінним. Ну, очевидно, далі потрібно просуватися. Це, ясна річ, е- сказати легше, ніж зробити, оскільки на сьогоднішній день Російська Федерація вже перетягує і певні сили російської армії вже знаходяться в Курській області, і там просування вже більш тяжке, ніж це було в перших, перші дні е, заходу в Курську область. Тому там зараз буде спротив російської армії підвищуватися, і, очевидно, просування буде супроводжуватися більшими проблемами, і вже супроводжується більшими проблемами, ніж це було раніше.
Якраз про плани вчора у своєму зверненні згадував і президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що Збройні сили України готуються до наступних кроків на фронті після успішного прориву українських сил у Курській області. Якими можуть бути ці наступні кроки? Що нам може бути на сьогодні інтересно, цікаво? Давайте спробуємо спрогнозувати, як по мінімуму хоча б.
Ну, тут прогнози така невдячна штука буде насправді. Якщо ці кроки, вони існують в рамках плану, який передбачає в тому числі розширення зон контролю в Курській області, тут взагалі важко щось прогнозувати. Ну, тобто, цілком можливе відкриття нових напрямків, знову ж таки, знову ж таки хочу повторити, і в Білгородській області, і в Брянській області, і в тій ж самій Курській області, але цілком можливо і те, що якісь кроки можуть бути зроблені і на територіях окупованих, на окупованих українських територіях. Можливо, на півдні, можливо, в Криму.
Ну, добре, тоді чекатимемо подальшого розвитку подій і справді не будемо бігти поперед возу. А, в такому разі, давайте розглянемо ось який ракурс, про який говорить все більше і більше видань. Спершу про це написали The Times, тепер про це пише ей еф пі і The Moscow Times. Тобто вже три видання пишуть про те, що Путін може масштабно вдарити по урядовому кварталі в Києві, спробувати помститись за Курську область і показати усьому світу, що він е, ось такий потужний, сильний і контролює ситуацію. Е, очікується начебто там сотні ракет на столицю. Єдине, що часові рамки ніхто не вказує. Знову ж таки, бачите, в прогнози ніхто не наважується братися за прогнози. Але все ж, наскільки реалістична подібна історія? Чи все-таки Путін може обрати інший шлях розвитку подій?
Авіаційний удар, ракетний удар, він абсолютно реалістичний. За два з половиною роки війни, я думаю, це взагалі є аксіомою, що Російська Федерація завдає ударів по мирних українських містах.
Тому він абсолютно реалістичний, розумієте, але ці матеріали, вони з точки зору того, що от відбудеться такий удар, от ми ж з вами попереджали, що такий удар буде, і це помста, тобто чого ви, значить, на що ви ще розраховували. На мій погляд, ці всі прогнозні матеріали про те, що Путін готує якийсь удар, і він там буде по центру прийняття рішень, він там буде передбачати сто ракет, ну це вже раніше було. І раніше там прогнозувалися удари там, з огляду на там, певні, не знаю, певні події. За пошкодження так званого Кримського мосту, там, якщо не помиляюсь, теж були прогнози про те, що будуть удари. Там до певних дат там могли бути певні удари. За наступальні дії України там на певних ділянках фронту теж там прогнозувалися якісь масовані удари. Це все було раніше. Я, чесно кажучи, не думаю, що е, тут щось нове. Ну, ракетний удар буде.
Так, у будь-якому разі вони вони б'ють по нас, тому що можуть і тому що хочуть нас усіх знищити.
Буде коли.
Є там та Курська область, нема там тої Курської області, абсолютно немає значення. Тут я з вами абсолютно згідний. Ще одна цікава історія наразі від Financial Times. Вони пишуть про те, що Росія ще до повномасштабного вторгнення в Україну готувала свій військово-морський флот для заподіяння ударів по об'єктах в глибині Європи ракетами, навіть з ядерними боєголовками в разі потенційного конфлікту з НАТО. Виходить, що в певній мірі, е, знищивши частину Чорноморського флоту Російської Федерації, Україна врятувала в певному сенсі Європу.
Е, розумієте, яка штука? Е, це не є новиною. Ракети «Калібр», вони можуть нести ядерну боєголовку, вони б'ють на доволі таки пристойну відстань. Тому і в радіусі їхньої дії е, можуть бути і країни Європи. І носіями ракет «Калібрів» е, є кораблі Російської Федерації, підводні човни і ракетоносці. Якщо було знищено один з підводних човнів, принаймні, то, на превеликий жаль, поки що із е, таких великих ракетоносців, фрегатів, ні один фрегат не знищений. Ну так, певною мірою можна казати про те, що Україна, завдаючи ударів по Чорноморському флоту, знижує його, знижує, скажімо так, потенціал, але не настільки, щоб він втратив можливість завдавати ракетних ударів.